До речі, поки в нас ще є трохи часу, ви можете встигнути підписатись на канал та поставити лайк. Так, подивимось. О, привіт! Я якраз зайшов до тебе, щоб взяти блоки. Ти ж не проти? Там пірати. Вони наступають і скоро вже будуть тут. Нам потрібно укріпити берегову лінію. Для цього знадобиться багато блоків. Попередь всіх селян про те, що небезпека дуже близько. Я почну укріплювати берегову лінію. Схоже, вони почали за нами шпигувати і намагаються розвідати слабкі місця в нашій обороні. Так, поки що виглядає все спокійним, вони готуються. Погода, на жаль, наладилась, і в них є всі шанси почати висадку. Але ми встигаємо збудувати деякі укріплення на нашому березі. Я думаю, що такі тимчасові укріплення дадуть нам деяку перевагу на початку. По-перше, ми будемо на висоті, по-друге, нам зручно буде стріляти звідси. Якраз випробуємо наш лук на кріпері. М, Здається, все досить непогано виходить. Здається, вони не закінчаться ніколи. Мабуть, ми дуже засмутили піратів, коли захопили їхній корабель. Принаймні вони так думають. Тепер вони будуть намагатися захопити це поселення будь-якими силами. О ні, о ні, о ні, вони перейшли до нової тактики. Вони надсилають набагато більше кріперів. На цей раз кріпери вже зруйнували цілу частину нашої оборони. Якщо вони прорвуться далі, я навіть не знаю. Ми можемо не втримати пляж, і вони закріпляться. О ні, нові кріпери, нові кріпери. Це занадто ефективно, і ми не можемо нічого вдіяти. Їх все більше. Вибухи зі всіх сторін. Нам потрібно щось робити. Я буду спавнити ще більше големів, але мені здається, наш план був не дуже вдалим. І ми все, що можемо, це стримати їх хоча б ще декілька хвилин. Хм. Не знаю, чи є в цьому сенс продовжувати цю битву. Занадто багато втрачено. Подивіться, в нас залишилось дуже мало големів. Нас відтісняють на самий краєчок пляжу, все ближче і ближче до села. І, здається, пірати вже закріпились повністю і займають берегову лінію. Мені здається, ми вже не можемо стримувати їх. Через цих піратів у нас купа проблем. <coughs> Так, самопочуття в мене не дуже. Але потрошку я приходжу до тями. Ну а тепер нам пора думати, як нам вибиратися з цієї складної ситуації. Як ми бачимо, пірати контролюють повністю все море, від півночі аж до сходу. Але одне радує. Добре, що селяни в безпеці, поселення добре захищено, я думаю, що ці мури надійні.
Сподіваюсь, в них ще будуть сили для того, щоб протриматись і захистити себе. Зі сторони заходу ми теж заблоковані. За стіною пустеля, там ми не проберемось. Там занадто небезпечно, дуже багато різних монстрів та інших небезпек. Так, укріплення досить потужні, декілька ліній оборони. Від піратського штабу не залишилось нічого, лише вода. Ну що ж, настає ніч. Нам потрібно думати, як нам врятувати цю ситуацію. Потрібно вирушати в штаб і обговорити. Можливо, ми щось зможемо вигадати. Вночі потрібно бути обережними. Пірати можуть прорватися всередину поселення. Цього б нам не хотілося. Потрібно готуватись. Так, я бачу павутину. Потрібно від неї швиденько позбавитись. Це не так просто. Внизу є зомбі. Головне не сполохнути їх. Можливо, краще буде його знищити, щоб він не встиг розбудити інших зомбі. Так, варто рухатись. Мені здається, що після цього шуму павуки почали активно рухатись. Я вже чую деяких з них. Павуки люблять темряву і ховатися в різних закутках. Темна ніч, нічого не видно. Ого, ось один з них. Він не дасть нам пройти, потрібно обережно його знищити. Здається, він застряг, він теж не може вилізти. Ну що ж, у нас немає на це часу. Потрібно швидше пробиратися вперед, поки не прибігли інші павуки. Швидше вперед рухаємось. Відчуваю, що вони просто позаду мене. Їх тут просто дуже багато. Ще один монстр. З такою зброєю з ними дуже легко впоратись. Ну що ж, вибираємось на поверхню. Цікаво, чи не провалюся, якщо стану на цей обсидіан? Тут я не виберусь. Можливо, є швидший шлях? Давайте спробуємо піднятися по воді.
Навіть не віриться, що нам все вдалося. Головне не зірватись вниз. Ще трошки. Так, є. Ми закріпились. Ну що ж, рухаємось далі. Так, нам потрібно підніматись вище. Хм. Як це зробити? Нам потрібно збудувати якісь сходи. Як з чотирьох блоків зробити сходи і піднятись наверх? Добре, що у нас є ці блоки. Потрібно подумати, як же ж їх поставити. Так, ну що ж, які є варіанти? Хм. Зараз придумаю. А ви поки що поставте лайк, підпишіться на канал. Обов'язково. Наступна серія буде ще цікавішою. Тож не зволікайте. Так, є ідея.